Прогноз погоди на 3 дні з 27 листопада. Привіт, шановні друзі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний, розширений та особливий прогноз погоди на найближчі 3 дні з 27 по 29 листопада 2025 року. Сьогодні четвер, і ми аналізуємо останні подихи аномально теплої осені. Сьогодні ви дізнаєтеся, де в Україні осінь влаштує свій останній золотий водоспад дощів у центральних та північних областях, перш ніж настане справжня суха пауза, що триватиме аж до вихідних. Ми детально розберемо, в яких регіонах варто очікувати на ранковий туман, який може суттєво ускладнити рух транспорту. А ще ми розкриємо, який регіон збереже аномально теплу погоду до +17 градусів, ставши справжньою зимовою оазою. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на залишок тижня, детальні поради, як насолодитися теплом і уникнути підступної ожеледиці. Ці 3 дні з 27 по 29 листопада принесуть в Україну контрастну дощову, але загалом теплу погоду, яка поступово перейде у суху прохолоду до кінця тижня. Це час боротьби стихій, коли південь та схід все ще борються з осіннім теплом, немов не бажаючи відпускати літні спогади, а захід відчуває морозні подихи, нагадуючи про наближення зими. Загальна характеристика періоду. Сьогодні та завтра, 27 та 28 листопада, дощі очікуються у більшості північних, центральних, Одеській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. Ці опади будуть невеликі, місцями помірні, що може призвести до мокрих вулиць та калюж, але не очікується значних повеней. Нарешті території очікується без істотних опадів, що дозволяє планувати прогулянки. Будьте уважні, сьогодні вночі і вранці на Закарпатті і Прикарпатті очікується туман, який може суттєво знизити видимість на дорогах. А завтра та у суботу вночі і вранці туман очікується у більшості областей, що є головним ризиком для водіїв у ранкові години.
Температурні контрасти і осіннє тепло. Сьогодні в західних областях вночі від плюс 4 градусів тепла до мінус 2 градусів морозу, що є справжнім зимовим сигналом. Вдень від плюс 1 до плюс 7 градусів тепла. На решті території сьогодні вночі плюс 5, плюс 11 градусів тепла. Вдень плюс 7, плюс 14 градусів, а на півдні до плюс 17 градусів. Завтра та у суботу очікується поступове зниження температури на 2-5 градусів по всій країні. Це відчутне похолодання, яке вимагатиме теплішого одягу. В західних областях вночі зберігатимуться морози від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 7 градусів тепла. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з 27 по 29 листопада північ відчує дощі та поступове похолодання. Сьогодні та завтра очікуються невеликі, місцями помірні дощі. Це наш золотий водоспад опадів. Температура сьогодні вночі плюс 5, плюс 11 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 14 градусів. Завтра похолодання на 2-5 градусів, що відчуватиметься значно. У суботу очікується суха погода, без істотних опадів, тому плануйте вихідні з урахуванням прохолоди. Продовжимо з півдня України. Південь – наш безумовний лідер по теплу, справжня зимова оаза. Сьогодні невеликий дощ в Одеській і Миколаївській областях. Денна температура до плюс 17 градусів. Це ідеальний час для прогулянок на свіжому повітрі та активного відпочинку. Завтра та у суботу очікується без істотних опадів. Зберігається тепла погода лише з поступовим зниженням на 2-5 градусів. Насолоджуйтеся цими останніми теплими днями. Наступний захід України. Захід відчує морози та дощі. Сьогодні невеликий дощ у Хмельницькій і Чернівецькій областях. Вночі і вранці на Закарпатті і Прикарпатті очікується туман. Усі 3 дні погода буде прохолодною. Вночі від плюс 4 до мінус 2 градусів морозу, вдень плюс 1, плюс 7 градусів тепла. Це вимагає зимового одягу і максимальної обережності на дорогах через можливу ожеледицю.
Далі схід України. Східні регіони матимуть суху та відносно теплу погоду. Усі 3 дні очікуються без істотних опадів. Сьогодні вночі плюс 5, плюс 11 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 14 градусів. Завтра та у суботу поступове зниження температури, але збережеться комфортне тепло, ідеальне для затишного відпочинку вдома. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримають дощі та туман. Сьогодні та завтра очікуються невеликі, місцями помірні дощі. Це наш золотий водоспад дощів. У суботу очікується без істотних опадів. Київ. Ніч плюс 8 градусів, день плюс 11 градусів. Невеликий дощ. Вітер південний 7 метрів на секунду. Київ зустрічає четвер вологою погодою, що створює прохолодну атмосферу, запрошуючи до затишних вечорів, готуючись до сухих, але холодних вихідних, загальні тенденції та рекомендації. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози. Цей період принесе в Україну дощові, але теплі дні на більшості території, які зміняться сухою та прохолодною погодою до вихідних. Головний погодний фактор – це тепло на півдні та дощі у центральних та північних областях, включаючи Київ, що символізує останній етап вологої осені. А зимовою оазою, де аномально тепла погода збережеться до плюс 17 градусів, залишається південь України, даруючи нам останні теплі дні листопада.